Відповідь на коментар під відео про нестачу працівників на фермах Сша після масових депортацій. Дуже популярний коментар, його раз п'ятдесят написали. Який врожай на полях? Зараз зима. Це ви бачите стрімове відео, ось так цілий день на цьому каналі збирали капусту. А ось це навіть північні штати. Ферма знаходиться на межі штатів Айдахо і Орегон. Фермер Шей Майерс звернувся до людей в тіктоці, щоб йому допомогли зібрати спаржу. Бо через проблему з депортаціями та закритим кордоном в нього немає кому працювати. Спаржа переростає та псується.
I need this video to go out and for people to see it and understand the ramifications of what's going on at the border and the lack of labor that we have in this country.
Всі, хто приїде, можуть зібрати собі спаржі безкоштовно і досхочу, а також за шістнадцять доларів за годину можуть попрацювати в нього. Приїхало близько шести тисяч осіб, як він заявляє.
A little bit of work. You got to make sure you got sharp knives to get down to the uh, just underneath the dirt.
Can definitely get hard on the back and the knees for sure. There's plenty of rock.
This is a little bit faster and easier.
Шей – це фермер в третьому поколінні. Його дід заснував компанію оуіхі, вони спеціалізуються на спаржі, цибулі, часнику та інших продуктах. Інше досить чесне питання, чому вони в цьому відео всі на якійсь чи іспанській, чи італійській мові розмовляють? Це якийсь фейк, це не Сша. Ось його менеджер з контролю якості.
Ver la, las capacidades que yo tengo, que tal vez yo nunca las habría visto.
А ось він сам, корінний грінго, говорить на іспанській мові.
Pues la idea nomás al comienzo era enseñar a las personas el problema, lo que estábamos viendo, la falta de, de trabajadores, pero nos dimos cuenta que íbamos a perder la cosecha.
Бо коли ти працюєш з такою кількістю іспаномовних, ще й не в першому поколінні, то вчиш мову. Ще один популярний коментар. Так нехай наймають їх легально і все. Таким фермерам, як цей, потрібно тисячі працівників щорічно. І як він сам розповідає, через бюрократію все дуже сповільнюється. Тим візу не дають, тим дають, той прийде, в того плани змінились. За кожну візу мито сплачуєш. Це коментар в стилі Марії Антуанетти. Якщо у них немає хліба, нехай їдять тістечка.